Двоє працівників ЖЕКу, одному з яких сорок п'ять, а іншому двадцять дев'ять років, вилізли на дах п'ятиповерхівки на вулиці Набережній. Хотіли ремонтувати покрівлю, яку пошкодила негода.
Как ветер был перед этим еще, то крышу, вот так вот крыша была у нас, эту крышу ремонтируют уже не знаю сколько лет подряд. И течет у меня, он в зале там мокрое все, и на кухне. Вот, то они вроде бы там как э, смолой, там этой паяльной лампой делали.
З невідомих причин двоє робітників зірвалися з покрівлі будинку і впали донизу. Люди лише здогадуються, як все було, нібито один рятував іншого і двоє впали.
Що, ну, вітер був, дощ десь подслизнулися, один одному тримав, де один впав, а другий це я.
Мешканці будинку побачили травмованих працівників і відразу викликали швидку. сорокап'ятирічний чоловік від отриманих травм помер у кареті швидкої допомоги. Молодший працівник лише дві доби прожив у лікарні і також загинув. Медики кажуть, травми були надто важкі.
У нього травмовані легені, значно травмовані, була легенева кровотеча, була тупа травма живота, проведено лапаротомію, зупинено кровотечу внутрішньочеревну. Ну, він не говорив, він міг тільки говорити, кивати головою так чи ні. І він казав, що вони ніби послизнулись там, і вони один одного рятували зверху і впали донизу.
Як насправді все було і що двоє працівників робили у вихідний день на даху будинку, не вдалося з'ясувати і в головного комунальника Рівного. Мовляв, самі встановлюють всі обставини.
Я говорю, що я на сьогоднішній день не володію інформацією, що саме. Приїхав, хотів уточнити, що саме конкретно. Але всі займаються зараз похоронами.
А от управлінню держпраці ЖЕК уже надав свої пояснення, відхрещуються від трагедії. Мовляв, робітники з власної ініціативи вилізли на п'ятиповерхівку у вихідний день.
Комунальне підприємство Ж К П «Сонячне» надало нам повідомлення, з якого свідчить, що працівники даного підприємства з особистої ініціативи з'явились на даху цієї будівлі для того, щоб забрати інструмент, який був використований їми на час проведення ремонтних робіт покрівлі.
Чи справді це так, з'ясує спеціально створена комісія. Ведеться слідство і у поліції.
За фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що призвели до загибелі людей, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України. Правоохоронці з'ясовують всі обставини даної події.
Тим часом у деяких мешканців набережної вже є версії, чому сталася трагедія. Кажуть, чоловіки були на підпитку.
За жеківці залізли п'яні і таке, і впали п'яні.
Два хлопці. Залізли у нас кришу, тоді був ураган, знесло. І вони залізли ремонтувати. Розпалили там багаття, грілися, пили горілку. І попа... А дощ ішов.
У Ж К П «Сонячне», де працювали чоловіки, не вірять у чутки.
Хороші працівники.
Там чи зловживали алкоголем і впали?
Ні.
Нормальні хлопці. Я економіст, я з ними на, не працювала, я ж не майстер.
Відомо, що обидва чоловіки мали родини. Старший проживав у Рівному, молодший – у селищі Оржів. Як все сталося того злощасного дня, чи пили працівники алкоголь, чи понесе відповідальність за дії своїх підлеглих керівництво ЖЕКу, стане відомо згодом, коли будуть проведені всі експертизи. Санкція інкримінованої статті передбачає до восьми років за ґратами.